Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Максим Бондаренко. Коли мене питають, хто є я, довго йшов до цієї відповіді, але відповідаю просто. Я є син свого батька, чоловік своєї коханої дружини Олі і батько чотирьох прекрасних діточок. Не завжди слухняних, але завжди коханих. За освітою я родинознавцем, і місія мого життя і професійно особистого – це формування культури відповідального батьківства. Я розумію, що любов будується на правді, і правда така, що, можливо, не врятуємо весь світ. Але якщо вдасться нам, бодай приблизити розуміння, чим є любов і щастя в житті якоїсь сім'ї, можна вже сказати, що ці зусилля не були марними. Сьогодні наша перша зустріч, і я би хотів з вами поділитися своїми роздумами про те, що нас насправді може робити щасливим в подружжі. Такий собі погляд чоловіка і батька, трішечки з роздумами про досвід. Як ви думаєте, що важливіше, бути чи мати? Хтось мені каже, що я перефразовую Гамлета. Натомість це питання вже задавав святійший отець Іван Павло Другий, ще тоді Кароль Войтила, в шістдесятих роках, відомих своєю сексуальною революцією, в книзі «Любов і відповідальність». На жаль, вже тоді і сьогодні мушу ствердити, що філософія мати, тобто споживацтва, перемогла оце екзистенційне бути. А бути насправді це тішитись тим, що ти є особа і маєш цінність вже тому, що є, а не за те, скільки ти маєш, скільки заробляєш. Найбільша небезпека цієї руйнівної культури, якщо її можна назвати культури, цивілізації смерті, є в тому, що людина зводиться до рівня інструменту, речі. Тобто, навіть в стосунках, мені з тобою добре, поки нам приємно, поки я від тебе отримую задоволення. І мені багато так молоді каже, що ви на своїх перешлюбних науках говорите? Та спокійно, Бог Богом, не, не плутайте їх в наше подружжя, а нам так добре. Можливо.
Ви дивитеся CREDO.
Добре, бо навіть Святіший Отець казав, що це добре є зустрічі двох егоїзмів заради приємності, а не спільного добра. Тобто того, що дає відповідь на глибину наших сердець. Усвідомлення, що ти є коханий і кохана не за те, що щось маєш, а тому, що є.
І на відміну від цих егоїзмів, справжнє буття в любові – це є приймання тебе таким, який ти є. Як я люблю жартувати, грубий чи худий, розумний чи не дуже, але твоя цінність тому, що ти є. І тоді оті глибинні слова присяги в шлюбі і в горі, і в радості набувають свого глибинного змісту. Так, сам шлюб він не є чарівною таблеточкою цих спокус і негаразд. Але, можливо, оце усвідомлення в любові і в радості, там, де я є з тобою, а не використовую тебе для свого задоволення. Приймаю тебе, а ти приймаєш мене. Чи в хвилині моїх злетів, чи в хвилині моїх слабостей. Можливо, там є та відповідь, що справжня любов, оцей відблиск тої вічної любові. І коли ми, співпрацюючи з Божою ласкою, вчимося, бо цьому таки треба вчитися, прийманню один до одного, і в горі, і в радості. І тоді друга людина постає перед нами не як річ для мого задоволення, а як особа, яка вже з факту свого існування буття вимагає поваги. І на цю повагу як чоловіка, жінки, батька чи матері дитини не заслуговується. Вона є вписана від натурального почаття аж до натуральної смерті. Повага, тому що ти є. І в цьому відповідальна любов твориться прекрасною. І я закликаю вас до цього, бо воно того варте. Дякую, що ви з нами, і до нових зустрічей.
Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.